Електричні пледи та комплект постільної білизни всього за 833 гривні. У лоті буде 3 одинички і вартість лоту 2500 гривень. Дивимось, що буде у лоті. У лоті буде ось таке сіреньке запаковане з вмикачем, електричний плед такий. Далі буде ось такий, такого як кольору морської волни, і також є вмикач, ось це електричний плед. Також комплект постільної білизни, такий фісташковий колір, дуже гарний. По розмірам тут йдуть в комплекту постільної білизни наволочки 50 на 52 одинички на зіпці. Також буде йти напівковдра розміри 200 на 220. Ось вона така, вона як плюшева, така приємна дуже. Великий електричний плед буде йти розміри 185 на 200. Він теж тут такий, як тедік, такий приємний до тіла. Буде вас зігрівати взимку та восени. <clears throat> Та оцей електричний плед, він трошки менший, 150 на 200, одна одиничка. Це теж одна одиничка, теж одна. У лоті 3 одиниці і вартість лоту 2500 гривень. Якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднатися до нашої спільноти, поставивши плюсик у коментарях.